Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
У Львові чули вибухи в різних частинах міста. Пошкоджено 51 багатоквартирний будинок, вибито вікна, багато понівечених авто. Постраждав фасад навчальних корпусів Львівської політехніки. Внаслідок нічної атаки постраждало 10 людей. Росіяни атакували місто безпілотниками і ракетами. На окремих вулицях зникло електро- і газопостачання. Зараз з нами на прямому зв'язку Ігор Туз, директор департаменту із питань цивільного захисту Львівської обласної держадміністрації. Пане Ігорю, вітаємо.
Вітаю навзаєм.
Отже, кількість постраждалих внаслідок нічної атаки у Львові зросла до 9. Чи вірна ця інформація? Двох людей госпіталізували, всі інші отримали допомогу на місцях. Такі дані повідомлялись раніше. Дані з 12-ї години. Що зараз по кількості постраждалих? Який стан постраждалих?
Маємо інформацію вже на 15-ту годину, фактично декілька хвилин назад також ще уточнили ситуацію. На даний час постраждало, обліковано 10 осіб. 7 особам надана допомога на місці, з них двоє дітей. 3 особи – це у стані середньої важкості, ушпиталені до лікарні Святого Пантелеймона. Які вони мають травми, середня важкість – це закрита травма спини одного чоловіка, іншого чоловіка закритий перелом лівої гомілково-ступеневого суглобу, і ще одна жіночка має гіпертонічний криз. Більше змін на даний час немає. Ну, очікуємо, що, можливо, вже це буде стала кількість людей.
Отже, фіксуємо кількість постраждалих зараз внаслідок атаки на Львів 10 людей, 7 особам, зокрема двом дітям, як ви сказали, допомогу надавали на місці.
На місці, так.
Та наслідки атаки щодо власне забудови житлових приміщень, 51 будинок – це доволі суттєві наслідки цих обстрілів, 528 квартир, 19 автомобілів, 19 об'єктів бізнесу, 2 промислових об'єкти. Як багато всього підлягає відновленню? Які роботи зараз тривають і наскільки вони є складними, якщо тривають?
Ну, з цього перерахунку, що ви сказали, 21 об'єкт зараз бізнесу пошкоджений, все інше вірно. Ну, з самого ранку всі оперативно працювали, насамперед рятувальники, поліція, вони самі перші прибули на місце до всіх тих локацій, де було необхідно. І всі служби життєзабезпечення відреагували миттєво, мова йде вода, газ, електроенергія. Там, де ці будинки, де було необхідно миттєво, були відімкнені від електрики, газу і води, відповідно. Проводилися всі необхідні роботи. Зразу ж з самого ранку спрацювала виїзна комісія техногенної екологічної безпеки Львівської міської ради. Там же на місці, на вулиці Стороженка, 11, було розгорнуто виїзний ЦНАП. Працювали з людьми, Всім людям надавалася відповідна допомога. До зараз також триває збір інформації про пошкодження. Зразу організовані зранку відповідні комісійні обстеження як і об'єктів бізнесу, так і квартир. Вже маємо інформацію про 15 актів перевірки бізнесу. Поквартирний обхід триває. Розуміємо, що в всіх квартирах не люди є, хтось літом відпочиває, хтось поїхав десь в гості, хтось за кордоном. Ситуація, вона постійно моделюється, значить, опрацьовується на місці працівниками, керівниками. От, робота триває. Що стосується промислових об'єктів, там ж по окремому алгоритму теж складаються відповідні акти і готуються документи згідно вимог нормативних документів на відповідні комісії міста. Робота триває, комунальники працюють, фактично вже відновлені тролейбуси номер 22 і 30, курсують вже по звичному режиму. Життя триває.
Життя триває, це правда, і мусимо дедалі бути стійкими. Що стосується людей, чи житло постраждало, пане Ігорю, як вирішується їхнє питання?
Питання вирішується, це не перший досвід у Львові, на жаль, подібні обстріли мали місце і в 22-му, і в 23-му, і в 4-му роках. Є два варіанти, два шляхи вирішення питань. Як завжди, пропонується цим людям, які постраждали, де є вікна і двері пошкоджені, їм пропонується відповідна сума, де вони можуть відновити собі дані речі. І другий варіант, коли вже мова йде про якісь більш складніші пошкодження майна, то працюємо через Державну комісію єВідновлення.
Дуже дякую вам за озвучену інформацію у нашому ефірі. Ігор Туз, директор департаменту із питань цивільного захисту Львівської обласної держадміністрації, був з нами наживо. Від Харківщини та Сумщини до Львівщини та Буковини била Росія цієї ночі. 26 крилатих ракет і 597 дронів. За відбиття понад 20 ракет та переважної більшості ударних дронів президент Володимир Зеленський подякував силам ППО. Він наголосив, що темп повітряних ударів Росії вимагає швидких рішень.
Потрібні жорсткі вторинні санкції проти всіх, хто допомагає русським виробляти дрони та заробляти на нафті. Потрібно більше ППО й інвестицій у дрони-перехоплювачі, які вже показують хороші результати. Зупинити війну можна лише силою. Ми очікуємо від партнерів не просто сигналів, а дій, що врятують життя.
Масовану ворожу атаку пережили цієї ночі українці в різних регіонах. Постраждав Харків та цілили росіяни здебільшого по західних регіонах України – Луцьк, Львів, Чернівці. Саме у Чернівцях чи не найбільші наслідки. Вбито двох людей. Це молода дівчина і чоловік, якому було 46 років, розповіли ВОВА. Влучання були і на околиці Чернівців. Рятувальникам довелося евакуювати мешканців будинків, в які поцілила російська зброя. Через удар по Чернівеччині поранено 14 людей. Неділю оголосили днем жалоби.
У Луцьку російські дрони та ракети знищили приватний будинок. Вибуховою хвилею пошкодило і сусідні помешкання. Згоріло одне авто, кілька пошкоджено. Обійшлося без людських жертв. У Львові чули вибухи в різних частинах міста. Пошкоджені багатоквартирні будинки, вибито вікна, багато понівечених авто. У Львові внаслідок нічної атаки постраждало 9 людей. Двома керованими авіабомбами та 8 безпілотниками ворог обстріляв цієї ночі Харків. Влучили у житлову забудову, пошкодили будинки, поранено 3 людини. Поцілили росіяни і в підприємство, яке не працює, там зайнялася пожежа. І зараз з нами на прямому зв'язку Руслан Запаранюк, начальник Чернівецької обласної військової адміністрації. Пане Руслане, я вас вітаю.
Вітаю, шановна студія, дорогі українці, слава Україні!
І героям слава, і висловлюємо принагідно співчуття родинам загиблих. Знаємо ранкову статистику: двоє загиблих, четверо важкопоранених, ще 10 з легкими тілесними ушкодженнями. Це цифри, які були озвучені зранку. Чи зберігається ця кількість? Що можете повідомити про стан потерпілих і, власне, де вони знаходилися під час атаки?
Станом на дану годину загальна кількість постраждалих зросла до 26 осіб. З них семеро зараз знаходяться в лікарні, троє у важкому стані, четверо вже станом на сьогодні, на теперішню годину прооперовані. Двоє загиблих – це молода 26-річна дівчина, яка знаходилась в будинку в момент падіння збитої ракети, одної з її частин, і 43-річний молодий чоловік, який в момент падіння ракети переміщався на автомобілі по центральній дорогі міста Чернівців, і його уламком ракети було поранено смертельно. На жаль, і чоловік загинув.
Пане Руслане, а в рамках дозволеного, чи можете озвучити інформацію, куди загалом цілили ворожі засоби, якими атакували Чернівці?
Якщо ми дивимося станом на сьогодні і бачимо траєкторію падіння, то це цивільні об'єкти, це житлові будинки, це житловий масив наш спальний, де знаходилися звичайні люди, проживали. Тому тут надзвичайно велика прикрість, і ми говоримо про те, що Росія сьогодні продовжує бомбардувати наше цивільне населення, саме яке страждає від жахливої війни.
Окрім медичної допомоги, яка надається постраждалим, зокрема, які перебувають в лікарнях, яка ще допомога потрібна і що зараз влада може надати?
Всім жителям будинків, які постраждали, абсолютно надана можливість переїхати в безпечне місце, в нові місця, де вони можуть прожити певний період, поки не буде відновлено повністю їхні помешкання, забезпечено харчуванням і можливістю надання додаткової психологічної допомоги. Над цим працюють відповідні служби. Все тримаємо це на контролі спільно з міською владою, з нашими працівниками ДСНС, поліції, забезпечимо всім необхідним, щоб жителі не відчували ніяких потреб на сьогодні.
Надзвичайники, вони продовжують зараз роботи, чи тривають зараз роботи з ліквідації наслідків?
Так, станом на сьогодні, на дану годину продовжують працювати надзвичайники спільно з відповідними службами, розчищаються певні завали і прибираються уламки від ракет, і працюють до сих пір ще і вибухотехніки на місцях.
Ну, зрозуміло, що від початку війни, від початку цієї агресії, яку розпочала Росія в Україні, немає відносно безпечних місць. Та? А ваша область до останнього часу все ж таки вважалась відносно безпечною, хоча про певну безпеку говорити, ну, реально не доводиться. Хочу спитати, що в регіоні з укриттями, пане Руслане? Яка робота проводиться, чи збільшується їх кількість, адже це передусім безпека. Наскільки люди реагують на загрозу, теж цікаво.
Ну, тим попередній період, як ви розумієте, всі говорили про безпечну Буковину. Дійсно, тут люди не відчували такої загрози, завдячуючи нашим Збройним силам України. Але станом бачимо, як тепер, то загроза дійсно реально існує. Ми всі розуміємо, що ми проживаємо в стані війни. Область налічує більше 1900 укриттів, які діючі на сьогодні. І буквально на позаминулому тижні спеціальною комісією спільно з ДСНС і місцевою владою здійснювалися відповідні перевірки, що стосуються доступності і наявності відповідних засобів і дії роботи самих укриттів. Цю роботу постійно продовжуємо, це постійно рука на пульсі. Продовжуємо говорити і про те, щоб наші всі жителі, відчувши повітряну тривогу, якнайшвидше могли укритися в найближчих укриттях. З цим я розумію, що потрібно ще більш активніше працювати. Люди не відчували на території Буковини такої загрози, яка відбувається на сьогодні. Тому працюємо з засобами масової інформації, місцевими жителями, з місцевим самоврядуванням, щоб ми постійно наголошували на те, що при постійній повітряній тривозі люди повинні ховатися в наших найближчих укриттях.
Чи багато порушень було виявлено під час останньої перевірки укриттів?
Під час останньої перевірки укриттів було виявлені деякі порушення. Вони станом на сьогодні були всі усунуті, тому працюємо надалі, продовжуємо перевірку для того, щоб забезпечити безпеку і захист наших громадян.
Дуже дякую вам за озвучену інформацію, за те, що долучилися до нашого ефіру.
Дякую, студія.
І ще раз висловлюємо співчуття родинам та близьким загиблих.
Щиро вдячний.
Руслан Запаранюк, начальник Чернівецької обласної військової адміністрації, був з нами наживо.